Стратсесії заїжджена тема, але е, е, із-за того, що команда розподілена в світі, у нас зараз там десь п'ятдесят відсотків за кордоном, п'ятдесят відсотків людей в Україні, там, ну, грубо. Ми проводимо раз в три місяці, три-чотири місяці стратсесії, на яких дуже детально аналізуємо, що нам вдалося зробити, ну і там план далі, формуємо фокусні проекти і, грубо кажучи, кажемо вісімдесяти відсоткам проєктів ні, це найскладніше, двадцяти проєктам відсотків так. І оце так ми робимо вже декілька років, і це реально дало нам прорив, бо коли вся команда топ-менеджменту спільно сказала ні чомусь, то потім не вимикають питання, може все-таки ми там зробимо, ні, значить ні, там так, значить так, і, і тут і, із цих двадцяти відсотків фокусних проєктів все одно дають результат, ще там в кращому випадку половина, але це теж е, така цінність і глибина руху, вона набагато більш ефективна.